Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже розпочати. Привіт! Я Всезнайко. Я знову прийшов до вас у гості. І прийшов не сам, а з поважною пані. Та ні, відгадайте самі, що за поважна пані прийшла до вас у гості разом зі мною. Відгадавши загадку, ви дізнаєтеся, хто це. Тож слухайте уважно. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблиці починають з одиниці. Так. Я вам також пропоную порахувати від одного до трьох. Приготувалися. Один, два, три. А тепер рахуємо від трьох до п'яти. Три, чотири, п'ять. Давайте порахуємо від п'яти до одного. Приготувалися. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наступне завдання. Уважно розгляньте предмети. Що ви бачите? Так, ви бачите вовка, машину, качечку, ведмедика та пірамідку. Як одним словом можна назвати ці предмети? Ці предмети ми можемо назвати одним словом іграшки. Скільки всього іграшок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять іграшок. Скільки ведмедиків? Ведмедик один. А скільки качечок? Качечка одна. А скільки пірамідок? Пірамідка одна. А скільки машинок? Машинка одна. Скільки вовків? Вовк один. Отже, кожної іграшки по одній. Число один позначаємо цифрою один. Малята, такий безлад в кімнаті. Давайте розкладемо іграшки в шафу на полички. Постав пірамідку на верхню полицю праворуч.
Постав ведмедика на нижню полицю ліворуч. Постав качечку на середню поличку посередині. Постав вовка на верхню полицю ліворуч від пірамідки. Постав машинку на нижню полицю праворуч від ведмедика. Друзі, як гарно стало у кімнаті, чисто та затишно. А тепер переходимо до нового завдання. Оберіть ту картку, на якій зображено один предмет. Одна кулька. Один кролик. Одне тістечко. Один лимон. Одні ножиці. У наступній грі ви маєте знайти цифру один, яка заховалася біля тваринок. Уважно роздивіться картинки та відшукайте її. Цифра один заховалася біля песика, папуги та котика. Друзі, ми сьогодні гарно попрацювали. Гадаю, що мої завдання вам сподобалися. До нових зустрічей! Па-па!